А чому ви не використовуєте наночастоти ртутними антенами? Попробуйте розробити це. Ірок!
А,
Тягни сюди ртуть.
а тобі скільки треба?
В смислі скільки? В тебе що там ртуті дофіга?
Ну, є трошки.
Ну, трошки і неси. На початок вистачить.
Ну, на.
А, ну, теж варіант, теж варіант. Тепер нам цей ртутний стовпчик треба якось розмістити на дроні.
Ну, давай от сюди. Це ж не потрібний роз'єм.
Ну, в принципі, да. Тільки треба ще дуже надійно припаяти чимось.
Давай синьою наноізолентою.
О, синя ізолента — це топ, да. Я думаю, це буде дуже надійно. Давай паяю сюди ізолентою.
Угу.
Так, так, так. О, клас, гарний контакт. І лудити не треба.
Угу. Супер.
Так. Ну тепер дивись, тепер нам треба від, від стандартного цього приймача керування замість ось цих Т-образних антен припаятись прямо до ртутного стовпчика.
Угу.
Для цього ми отут знизу продіваємо нанотехнологію і припаємо до стовпчика.
Угу. Ага. Ага.
Тільки, окрім цього, нам ще треба нагрівальний елемент з термостатом. І тоді ми зможемо прямо в польоті нагрівати цей ртутний стовпчик, щоб його довжина ставала прямо пропорційною довжині хвилі керуючого сигналу, розумієш?
Ага. Так. Ага. Ага. Так, так.
І це допоможе нам просто в польоті змінювати частоту керування.
Супер.
Це геніально просто.
Ну, от ми і розробили, як на мене, доволі нанотехнологічно.
От я ж про це. А ви як гадаєте, спрацює?